Підключай швидкісний та якісний інтернет від ТРК ГОК. Тариф безлімітний 100 за 170 гривень до 100 мегабіт. Тариф безлімітний 300 за 250 гривень до 300 мегабіт. Підключайся вже зараз.
Навчальний рік добігає кінця, проте заклади освіти Горішньоплавнівської громади зі стартом літніх канікул не зупиняють свою роботу. Традиційно упродовж червня і липня діти відпочиватимуть у літніх таборах шкіл і центру дитячої та юнацької творчості.
Робота буде організована в дві зміни. Перша зміна буде працювати в червні із 5 по 23 червня, 15 робочих днів. Буде працювати 7 пришкільних таборів з денним перебуванням при кожній школі, у тому числі Дмитрівка буде працювати. І у липні буде працювати табір з денним перебуванням при Центрі дитячої та юнацької творчості. Теж 15 робочих днів з 3 по 21 липня.
У таборах діти перебуватимуть від 8 до 14 години. Для них передбачене одноразове харчування, обід, який заплановано на 12 годину дня. Путівка на весь період відпочинку коштує 1050 гривень із розрахунку 70 гривень за один день. Вартість відпочинку при шкільних таборах складається лише із вартості набору продуктів харчування. Інші витрати, пов'язані із оплатою комунальних послуг і заробітної плати трудівників, покриває міський бюджет. Міський голова і депутатський корпус подбали і про те, щоб допомогти батькам забезпечити дітям змістовний, корисний і безпечний відпочинок.
Прийнято рішення, і міський голова Дмитро Геннадійович був в цьому питанні однозначний, здешевити вартість путівки. Батьки будуть сплачувати 70% і 30% сплачує бюджет. Є пільгові категорії, де повністю діти будуть звільнені від оплати за харчування. Перелік пільгових категорій прописаний рішенням виконавчого комітету, і батьків класні керівники ознайомили, хто входить до пільгових категорій і хто звільняється від оплати за харчування у пришкільних таборах.
Відпочинком цьогоріч планується охопити майже 800 дітей. Це насамперед учні початкових класів, які через свій малий вік не можуть самостійно організувати день і без нагляду дорослих перебувати вдома. Саме для цієї когорти дітей будуть відкриті двері таборів, де про них подбають, розважать і нагодують смачним обідом. Цьогоріч для відпочивальників заплановано різноманітні розваги, екскурсії, конкурси, квести, флешмоби та спортивні змагання.